Вітаю всіх, друзі, на просторах Farming Simulator двадцять двадцять п'ять. Я продовжую наповнювати свій модпак новими якісними модами і готовий вам сьогодні представити нові моди, нову техніку, які з'явилися у вільному доступі за минулий тиждень. І почнемо із своєрідного розігріву. Ним буде Volkswagen Passat в кузові бі три Універсал. Ось така непогана автівочка. Всі текстури виконані дуже якісно, мені подобається. До моду конкретно в мене претензій майже немає. Є одна невеличка, це буде дубляж саме показчиків повороту у салоні. Давайте це наразі і перевіримо. Вмикаємо двигун. Дане авто оснащується у нас механічною коробкою перемикання передач, що є дуже реалістично. Як бачите, панель приладів не є мертвою, вона працює, тахометр працює, що мені дуже подобається. Давайте увімкнемо світло, як бачите, підсвічується панель приладів, з цим проблем нема, проте все ж таки як аварійка, так і показчики поворотів не дублюються у салоні. Зовні все працює, нарікань не викликає, а в салоні такого дублювання, на жаль, немає. Проте це не є критично. Дзеркала налаштовані добре, до них претензій немає. І давайте подивимося, як працює підвіска даного автомобілю. Як бачите, до підвіски теж претензій ніяких немає, вона працює адекватно, відпрацьовує всі нерівності, все як має бути. Даний автомобіль не буде занадто корисним у вашій грі і в ваших проходженнях, проте він дозволить вам швиденько переміщатися по мапі і доїжджати туди, куди вам буде потрібно. Ну і для ер пе, звісно, також він згодиться дуже-дуже добре. Знайти дане авто ви зможете у вкладці магазину у підвкладці «Легкові автомобілі». Його вартість складає три тисячі євро і він має невеличку кастомізацію. По-перше, можна змінювати диски авто, по-друге, можна доукомплектувати авто фаркопом для того, щоб тягати причіпи. Ну і, звісно ж, по стандарту нашої гри можна вибрати колір самого авто. Ось такий непоганий пасатик, який мені допоможе у початку проходження цієї гри, яке вже вийде у скорому часі, я думаю. Наступним нашим героєм, так би мовити, або ж краще буде сказати героями, буде пак тракторів ем те зе.
Ось так це виглядає. Це не тільки два трактори. Давайте відразу ж перейдемо в магазин і подивимося. Знайти ви їх зможете у вкладці «Маленькі трактори» магазину. Пролиставши вниз, ми бачимо дуже велику кількість тракторів. М Т З вісімдесят два один, вісімдесят два, а, перепрошую, вісімдесят крапка один, вісімдесят два крапка один, п'ятсот сімдесят два, вісімсот двадцять. Не знаю, що це означає. Скоріш за все, це має відношення до потужності двигуна. вісімдесят крапка два, ну і так далі. Це все різні трактори, проте вони мають ідентичну кастомізацію. Давайте для прикладу візьмемо М Т З вісімсот дев'яносто два. Як бачите, кастомізація є доволі обширною. Можна вибрати модель самого трактора. Це все вказується в описі трактора перед тим, як ви переходите до його купівлі. Можна вибрати бренд шин і також самі шини, що ви хочете з ними зробити, чи двойні, чи з обважувачами, чи широкі, кому як що подобається. Можна обирати противаги спереді, можна обирати, як будуть виглядати передні ліхтарі, де вони будуть знаходитись та який вигляд будуть мати. І також можна наклеєчки змінити на самому тракторі або ж додати їх. На мою думку, найкраще буде все ж таки наклеєчка Укравтозапчастина. Це як на мене. Як сподобається вам, це вже ваше конкретно особисте діло. Також можна тонувати наш трактор. І в загальному дуже-дуже велика кастомізація, можна навіть встановити фронтальний навантажувач. Єдине, що не можна змінити колір самого трактору, тому що це червоний експортний колір. Можна змінювати колір ободів, проте великої різноманітності в цьому немає. Давайте перейдемо безпосередньо до, до, до тракторів. Чому я поставив саме два трактори, а не один? Тому що трактори в залежності від моделі мають різне озвучення, тобі ж по-різному звучать їхні двигуни. Давайте заведемо в нашому випадку М Т З вісімдесят крапка один. Заводимо. І, як ви чуєте, звучить він саме ось так. Давайте поки що заглушимо, щоб він не заважав, і перейдемо до сімсот дев'яносто другого М Т З. Заведемо його. Як бачите, звук двигуна вже є іншим, і, як на мене, він відображає саме більшу потужність. Це моя особиста думка. Як думаєте ви, напишіть, будь ласка, в коментарі, мені буде дуже цікаво почитати вашу думку, друзі.
Ну і давайте проїдемось, подивимось на підвіску. Як і потрібно, дані трактори оснащуються механічною двохдіапазонною коробкою перемикання передач, яка в кожному з діапазонів має дев'ять передач переднього ходу. Тому до цього нарікань немає. До підвіски, як бачите, також зовсім ніяких нарікань немає. Вона працює абсолютно адекватно, абсолютно добре. Даний модпак являється дуже якісним. Я перетестив, перекатав, передивився, мені все сподобалось і нарікань не виникло. Також подивимося на аварієчку. Як бачите, в салоні вона дублюється, зовні працює також. Ну і, звісно ж, освітлення. Панель приладів підсвічується, і більше того, якщо ви придивитесь ось сюди, то навіть працює кнопочка вмикання освітлення. Дуже все якісно та дуже все гарно виконано, друзі. Світло має ось такий жовтуватий відтінок, що відображає, що це все ж таки не ксенонові, а звичайні стандартні стокові ліхтарі. Дуже-дуже гарний та якісний мод. Хто любить техніку ем те зе, ви від неї кайфанете. Різноманітність також їх є дуже великою. Мені дані трактори дуже сподобались, і ем те зе з попереднього відео вісімсот дев'яносто два я вже видалив з паку, тому що, як ви пам'ятаєте, в нього саме основна була проблема – це автоматична коробка перемикання передач. Це не є реалістичним, тому його замінить саме ось такий модпак, в якому є вибір з декількох моделей тракторів, друзі. Наступним нашим героєм буде Дон тисяча п'ятсот. Ось такий старенький комбайн, стареньке відро, так би мовити. Ось так він звучить, ось так він виглядає. Можемо його розкласти. Подивимося, що бункер відкривається дуже, як на мене, реалістично. І це додає все ж таки свою родзинку у даний мод. Вмикаємо жниварку, бачимо, що також все озвучено, все працює, нарікань не викликає. Можемо увімкнути світло, воно дублюється на нашій панелі приладів в салоні, як ви бачите. Проте, знову ж таки, аварійка тут не дублюється ніде. Проте, як на мене, вона тут не дуже і потрібна, тому що комбайн зазвичай повинен їздити по полях та по ґрунтових дорогах, а не саме по дорогах загального використання. Зовні аварійка працює без проблем. Вмикаємо світло, як бачите, знову ж таки все працює. Даний комбайн оснащується у нас механічною коробкою перемикання передач. Знову ж таки, це реалістично, так і повинно бути. Проїдемось, подивимось на його підвіску. Звісно, що вона не буде дуже-дуже м'якою, тому що передній міст він намертво прикручений до самої рами комбайна.
Тому це не буде як пневмопідвіска. Проте, як бачите, вона працює абсолютно адекватно і нарікань не викликає. Особисто в мене зовсім ніяких. Глушимо комбайн, вилазимо і переходимо в магазин, де й подивимося, що і як виглядає та коштує. Знайти сам комбайн зможете знову ж таки у підвкладці комбайни. Вартує він тридцять тисяч п'ятсот євро номінально. Має доволі таки немаленьку кастомізацію. По-перше, можемо вибрати бренд коліс, хто який любить, кому який подобається. Налаштування самих коліс, чи це широкі, чи це будуть більш широкі, чи це будуть ось такі арочні шини. Рік виготовлення комбайну також можна змінюватись, змінювати. Це буде змінювати трішки зовнішній вигляд самого комбайну, як ви бачите. І також ще дуже велика кастомізація у нас заднього відділу комбайну, чи це буде копнячий такий, чи це буде кун ось такий. То, що як полюбляє, ви зможете налаштувати під себе. Можна також оснастити комбайн його порядковим номером, кому що як подобається. Ну і знову ж таки ми можемо вибрати з двох кольорів, який буде краще для нашої душі, кому який більше подобається. Звісно, багато хто напише, що навіщо потрібен даний комбайн у грі, то все одно маємо у грі велику різноманітність комбайнів. Проте хочу зазначити, що для початку проходження, якщо не читерити, якщо не впорюватися саме у кредит, не брати величезних кредитів, то цей комбайн не вартує великих грошей і може, можна брати його і на ньому вже заробляти свій стартовий капітал. Це не є забороною. Також є фанати люди такі, такої техніки, і я думаю, що їм даний комбайн, даний представник дуже сподобається. В даному паку комбайну є ще дві жатки. Перша буде зерновою. Вона вартує сім тисяч євро і знаходиться у підвкладці жатки. Також є невеличка кастомізація. Якщо хто хоче, зможе налаштувати. Можна навіть щітки ось такі прибрати для більшої реалістичності старого комбайну. І друга жатка знаходиться у підвкладці кукурудзяні жатки. Вона вартує сім тисяч триста і має також доволі невеличку кастомізацію. Проте вона є, і це вже теж дуже добре, як на мене. І тепер можемо переходити до наступного нашого паку, і це буде пак автомобілів КАМАЗ. Пропоную вам перейти відразу ж до магазину у підвкладку вантажівки. Тут ми побачимо декілька авто бренду КАМАЗ. Першим буде ось такий совок шістдесят п'ять сто одинадцять ен, який вартує сорок тисяч євро.
Кастомізація також присутня, можна налаштовувати сам кузов, чи це буде під тюки та піддони, чи це буде під силос, чи це буде просто звичайний, чи це буде просто з нашивками. Двигун, потужність також можемо налаштовувати, і також є кастомізація самої кабіни та бамперів. Можна навіть встановити фаркоп для причіпу. Ну і модифікації кольорів також присутні, хоча і різноманітність не є великою. Проте те, що воно присутнє, це вже є добре. Наступний це КАМАЗ п'ятдесят три двісті двадцять вісім, вартує сорок п'ять тисяч євро і має, в принципі, таку ж аналогічну кастомізацію. Налаштовуємо кузов. Можна навіть зробити ось такий для перевезення дерева чи брил, чи то, як це може краще назвати, кому якщо подобається. Ось такий для піддонів та тюків. Можна навіть ось такий вже для готової продукції зробити з тентом. І ось такий зерновіз. Все інше абсолютно ідентичне попередньому КАМАЗу. Ну і третім КАМАЗиком це є перевізник рідких наших товарів, або ж це буде пальне, або ж це буде якась технічна рідина, або ж вода, або ж, певно, молочко чи ще щось. Даний КАМАЗик також має аналогічну попереднім кастомізацію. Єдине, що ми не можемо фарбувати саму бочку, можемо фарбувати лише кабіну. Виглядає у грі це ось так. Це ось наш КАМАЗик, який перевозить рідини. А ось це наш зерновіз. Також забув вам показати, що в даному паку є також і причіпи. Знайти ви їх зможете у підвкладці причіпи. Причіп вартує п'ятнадцять тисяч євро і також можна налаштувати його кольорову гамму, кому як подобається. Кастомізації самого кузовку, на жаль, немає. Проте, знову ж таки, як на мене, це не є критичним. Під силос можна буде обрати і інший причіп для нашого КАМАЗика. Давайте сядемо у наш агрегат, заведемо його. Як бачите, панель приладів працює. Дуже реалістично, питань до неї немає. Дзеркала налаштовані абсолютно ідеально, просто супер. Чому не можна налаштувати в інших модах ось так дзеркала? Навіть не потрібно додаткові моди використовувати, щоб орієнтуватися по цих дзеркалах. Мені дуже це сподобалося, і даний КАМАЗик просто зобов'язаний бути у моєму паку модів.
Аварієчка, як бачите, дублюється не тільки піктограмами, а ще й кнопочкою. Можна увімкнути просто поворотнички. Як бачите, сам рычаг також рухається. Все дуже реалістично. І світло, знову ж таки. Все дублюється в салоні. Все дуже-дуже гарно налаштовано. І ось так це виглядає ззовні. Дуже красиво та реалістично. Даний камазик у нас оснащується механічною двохдіапазонною коробкою перемикання передач, що знову ж таки є реалістичним. Його підвіска абсолютно адекватно відпрацьовує всі нерівності, як самого вантажного автомобіля, так і його причіпу. Все працює на сто відсотків на тверду п'ятірочку, друзі. Це найкращий КАМАЗ з тих, які наразі на даний момент є у грі Farming Simulator двадцять п'ять. Також він виглядає доволі таки свіженько. Це не є дуже-дуже старий совковий КАМАЗ, це вже більш такий свіжий. І на цій ноті можемо переходити до нашого джондірчика. Це останній мод на сьогодні, друзі. Ось такий оприскувач і розкидач добрив John Deere. Мені дуже подобається дана модель. Давайте сядемо в нього. Як бачите, двері відкриваються, піднімається сама драбинка наша і опускається кермо. Заведемо його, як бачите, відразу ж вмикаються монітори, все реалістично, все дуже добре. Вмикаємо світло. Як бачите, все це працює. Піктограма навіть на бортовому комп'ютері засвічується. І є дубля-, дубляж аварійки також на бортовому комп'ютері. Даний мод пропрацьований на високому рівні. До текстур також, знову ж таки, нарікань немає, як і в інших модах попередніх. Текстури дуже-дуже якісно виконані, абсолютно шикарно. Давайте подивимося, як це виглядає. Ось так аварієчка, а ось так виглядає освітлення. Дуже класно. Даний агрегат оснащується автоматичною коробкою передач, що є дуже-дуже зручно, друзі. Підвіска його не є занадто м'якою, проте вона і не повинна такою бути. Це не авто бізнес-класу, це оприскувач. Знову ж таки, якщо ми зажмемо обидві клавіші миші та поведемо вправо або ж вліво, ми зможемо змінити ширину колії даного оприскувача, що є дуже-дуже зручно для відіграшу ер пе і роботи з увімкненим, е, знищенням врожаю від коліс.
Якщо ви робите просіви, так звані технологічні колії, то даний оприскувач можна буде підналаштувати під будь-яку майже ширину, як бачите. Це є дуже-дуже зручно, друзі. Давайте розкладемо стрілу, подивимося, як це все виглядає. Вона не швидко розкладається, знову ж таки, це дань реалізму. Як бачите, вона розкладається доволі-доволі повільно. Ось так це все виглядає. І давайте вже нарешті перейдемо до магазину. Знайти сам модуль оприскувача, а я наголошую, що це буде модуль, тому що даний агрегат має два модулі. Про це трішечки пізніше. Перший модуль — це буде оприскувач, знайти ви його зможете у вкладці оприскувачів, він вартує двадцять п'ять тисяч євро. Має кастомізацію ось таку, якщо чесно, не знаю достовірно, що це означає, проте я думаю, що це якась інтелектуальна система диференційного внесення, скоріш за все. Це якісь датчики. І хто знає, кому подобається, зможете її використовувати. Другим модулем буде розкидач добрив. Це саме сухих добрив. Він вартує двадцять тисяч євро, знаходиться у підвкладці розкидачі добрив. І він також може розкидати і вапно, як ви бачите, друзі, що є дуже-дуже корисним, бо не всі розкидачі можуть це робити. Можна його оснастити ось таким тентом, щоб туди не потрапляла зайва рідина або ж зайва якась субстанція. І ви можете спитати у мене, а де ж сам наш цей гарний John Deere? А він знаходиться, як і попередній наш оприскувач, у підвкладці «Різне», друзі. Ось тут він знаходиться і вартує двісті тисяч євро. Має деяку все ж таки кастомізацію. По-перше, можна налаштовувати колеса, чи це будуть двойні, чи це будуть широкі. Широкі саме підійдуть для розкидача сухих добрив по мерзлоталому. Той, хто знає, мене зрозуміє. Можна також встановити ось такі панелі, не знаю, за що вони відповідають, проте навіщось вони все ж таки потрібні. Фронтальне завантаження рідини можна поставити, як бачите. джі пі ес є двох видів. І також можна налаштовувати, це, скоріш за все, у нас налаштування буде саме бризговичків. Зараз поставимо стандартні колеса, ось такі.
Ні, це не бризовички, це десь я щось помилився. Це, скоріш за все, в салоні ми налаштовуємо. Так, з'являється або ж зникає в нас рація у салоні. А бризовички саме ось. Можна поставити широкі під широкі шини, або ж вузенькі під вузенькі. Також можна оснастити номером та наліпити стікера, які кому подобаються, друзі. Ось такий дуже гарний та корисний і універсальний мод на John Deere. А на цьому у мене, друзі, все. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте мій канал. Всім гарного вечора чи гарного дня, всім мирного неба і всім бобра!